Понеділок, десяте червня. Карта дня. Щоб дізнатися, яким сьогоднішній день буде саме для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – вісімка пентаклів. Про що говорить карта? Сьогоднішній день краще присвятити роботі, хобі чи іншим справам. Прекрасно буде складатись будь-яка діяльність, особливо та, що вам подобається. Можна встигнути виконати все заплановане, досягти успіху в роботі, отримати гарний прибуток, а можливо і премію. Навіть побутові та домашні справи будуть виходити легко та із задоволенням. Над будь-яким успіхом потрібно працювати, але можна з тяжкістю, а можна з радістю. Ось сьогодні є шанс звернути гори саме з радістю. Хто шукає роботу, є шанс її знайти. Можливі вигідні пропозиції. Друга карта – п'ятірка жезлів. Про що говорить карта? День сьогодні має бути дуже суетний. І хто не з шилом у попі, той не встигне за часом та потоком справ. Турбот багато, клопоту багато. Але, можливо, відсутнє розуміння, як і що робити. За що хапатися і як це все розгрібати. Можна зробити дуже багато зайвих рухів у спробі наздогнати все і відразу. Можливо, вас будуть втягувати в суету інші люди. Якщо ви виявилися залежними від інших людей, добре подумайте, їхні турботи – це ваші турботи. Або вас намагаються навантажити тим, що до вас немає відношення. Можна легко опинитися в натовпі або багатолюдному місці і піддатися загальному настрою. Третя карта – четвірка кубків. Про що говорить карта? Карта говорить про те, що сьогоднішній день для вас буде не найкращим у вашому житті. Вас буде переслідувати поганий настрій, ви бачитимете світ у сірих тонах. Образу, роздратування і навіть соматичні захворювання у цей день може викликати будь-яка дрібниця. А якщо знайдеться вагома причина для прикрощів, то весь цей день ви можете присвятити жалості до себе. І якщо ви дозволите собі захопитися своїм горем, то ви можете прогавити хороші шанси отримати подарунок від долі. А всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися. Ви знайдете багато цікавого. І не лише про Таро.